Ніч, Енгельс і раптом понад сорок вибухів. Люди рахують вибухи, знімають масштабну пожежу, а російські офіційні канали знову в своєму стилі – це уламки. Що сталося? У ніч атакували нафтобазу комбінат «Крістал», яка постачає, до речі, паливо для військового аеродрому Енгельс-два. Ця база стратегічної авіації Росії грає ключову роль у їхній війні проти України. Очевидці кажуть, що було понад сорок вибухів, а відео з місця подій показує, що горить щось дійсно масштабне. Попередньо це нафтосховище. Російські офіційні джерела, як завжди, намагаються зменшити масштаби ситуації, а влада заявляє, що просто попадали уламки. Але фото і відео говорять зовсім інше. Міноборони Р Ф вже звітувало, що вони збили тридцять два дрони. Від удару постраждала важлива логістична точка, яка забезпечувала паливом російську стратегічну авіацію. І це точно ускладнить для них виконання бойових завдань і зменшить можливості для ударів по Україні.